Всім привіт! Пропоную вашій увазі надзвичайно смачнючий рецепт консервації баклажанів із грибочками. Дуже смачно. Для цього нам знадобиться 1,5 кг баклажанів. Чистимо їх і будемо нарізати кубиками. Кубиками я нарізаю крупненькими, не дуже мілко. Розрізаємо спочатку ось так на слайсики, далі на полосочки і вже потім ріжемо кубиком. Кубики, як бачите, в мене не маленькі, а крупненькі. Ось так. Повторюємо так і з усіма баклажанами. Все готово. Тепер беремо солі приблизно 1 столова ложка і гарненько їх протрушуємо для того, щоб вони віддали свою гіркоту і випустили трішки соку. Перемішуємо все це ретельно, гарнесенько, щоб солька наша була на всіх баклажанчиках, і відставляємо в сторону. Далі беремо 1,5 кг червоного перцю, відчищаємо його від серцевинок і розрізаємо на ось такі полосочки. Соломка. Як бачите, вона на мене не дуже велика. Ви можете різати за своїм смаком. Я звикла таким чином. Цього салату закриваю завжди дуже багато, тому що смакує всій родині. Ті, хто спробують, я думаю, будуть дякувати мені за рецепт, тому що це неймовірно смачно. Ось так нарізаємо перчик наш. Всі інгредієнти будуть записані внизу під відео. Ось так. Перерізали весь перчик. Тепер беремо 1 кг шампіньйонів і також перерізаємо його на ось такі слайси. Також беремо крупненько, не дуже мілко ріжемо.
Все, нарізали наші грибочки. Далі беремо пів кілограма моркви і натираємо її на моркву по-корейськи. Вибачте, на терку для моркви по-корейськи. Так, морковочку натерли. Далі переміщаємо наш перчик у велику каструлю. Додаємо сюди моркву і сюди ж відправляємо наші гриби. Далі робимо заливку. 100 мл оцту, 1 стакан цукру, 300 мл олії і 1 столова ложка солі. Все це гарненько перемішуємо. Гарнесенько, гарнесенько. І виливаємо в наші овочі. І ще додаємо сюди 1,5 літри томатного соку. В мене домашній. І все це гарнесенько будемо вимішувати. Мені зручніше рукою, тому що овочів багато і ложкою не дуже зручно, а рукою саме те. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Коли наші овочі із грибами прокипіли 20 хвилин, через 20 хвилин кипіння додаємо наші баклажани різані, які стояли в нас у солі. Юшечку зцідили і додаємо. І ретельно перемішуємо.
Разом із баклажанами кип'ятимо іще 20 хвилин. 20 без баклажанів і 20 з баклажанами. В кінці, за 5 хвилин до кінця, додаємо пів стакана давленого часнику, приблизно десь 2 головки. І далі розкладаємо у заздалегідь стерилізовані баночки. Так гарненько втрамбували. Смакота отака гарненька в нас виходить. Все, розподілили по баночках, накрили кришечками і будемо закривати. Із одного заходу виходить 10 півлітрових баночок. Закрутили і салатик готовий. У мене кришки такі, ви можете закатувати закаточними, будь-якими. І ось така неймовірна смакота у нас готова. Смачного! Консервуйте!